Доброго дня, шановні пані та панове! Я вітаю вас на борту нашого літака. Сьогодні я хочу розповісти про висоти, які використовуються в авіації. Три висоти в авіації. Почну я з першої. Істинна висота літака. Це висота, от дивіться, літак. Це висота від літака до рівня земної поверхні. Аж істина. Друга висота, про яку я хочу розповісти, це відносна висота. Вона розраховується відносно якогось рівня. От, наприклад, аеродром. Ось наш той же літак в цьому місці. І ця висота відносно цього аеродрому. Аж відносна. Також у нас є середній рівень моря. Mean sea level. Оце рівень моря. Він однаковий. І висота над ним, от тут у нас літак, буде аж абсолютно. Істинна висота може бути виміряна радіовисотоміром. Тільки радіовисотоміром. Вона використовується для посадки по приладам по другій та третій категорії. Що таке категорії на посадку, я розповім потім в наступних відео. На літаках, яких я мав досвід літати, радіовисотомірів не було. Е, відносна висота вимірюється баровисотоміром. Е, ну, ми коли на землі або нам хтось скаже, от тут давлення, наприклад, дев'ятсот дев'яносто. Прилад працює так, що кожні е, двадцять сім футів е, тиск зменшується на один гектопаскаль. Ну, то есть, наприклад, тут дев'ятсот дев'яносто, а тут буде дев'ятсот сімдесят. Оця різниця в двадцять множиться на двадцять сім, то есть це буде п'ятсот сорок футів, це висота. Так вимір... Ну, це відносна висота, відносно якогось рівня. Це може бути аеродром, там, чи от, ну, тут якась башенка виміряла тиск, от якось так. Відносно неї, це відносно. І хочу розповісти про абсолютну висоту. Це над рівнем моря. А, вимірюють, ну, є або стандартна над рівнем моря, або прогнозована і виміряна в районі аеродрому над рівнем моря. І от над цим условним рівнем нуль це висота. Ну, треба брати до уваги, що вона, висота може бути на висотомірі показувати тисячу футів, а ми так в скалу вріжемося. Якби. А по факту істина буде нуль. Точно так же і про відносно. Відносно так, отут, наприклад, п'ятсот сімдесят футів, а тут буде десять футів. Тому треба це завжди брати до уваги, коли літаєш.
Оскільки я став розповідати про висоти, я не можу не затронути Q-коди, три Q-кода. Це всі три оці Q-кода, це тиск, а, ну, в випадку Q F E це відносний тиск на аеродромі. А Q N H це а, прогнозований або виміряний тиск а, в районі аеродрому. Він якби міняється. Ну, тиск завжди міняється. Наприклад, помінявся тиск на самому аеродромі, значить прогнозований а, на цьому аеродромі теж змінився. Ну, або виміряний Q N H змінився. А Q N E це завжди один і той же. А, це тисяча тринадцять і два гектопаскаля, він завжди один, він використовується для польотів по ешелонам. Q N H використовується до висоти переходу. Теж, ну, для польотів по маршрутам, але це зазвичай не, ну, до висоти переходу, висота переходу різна. І Q F E використовується для польотів в районі аеродрому. З вами був я, Євгеній Романюк. До нових зустрічей!